Друзі, привіт! Поки в мене є трохи часу, <laughs> так би мовити, є, хочу поговорити з вами, дуже давно хочу поговорити з вами про вибір репертуару для ваших дітей. Це дуже-дуже важливо. По-перше, хто формує взагалі смаки ваших дітей? Хто формує? Це в першу чергу ви. Те, що ви слухаєте, те, що ви даєте подивитися вашим дітям, це дуже важливо. І коли приходить дівчинка там 4 роки і хоче якусь пісню, яку слухає її мама або слухає її папа, то не завжди цю пісню можна заспівати. Або її можна заспівати, але вже якщо дівчинка буде співати це на концерті або якомусь конкурсі, то то буде трохи, як би так мовити, ну, не до місця, скажімо так, коли дівчинка 4-5 років і співає «Цей мужчина тільки мій». Ну, давайте якось там не будемо. Ой, це прям дуже така болюча тема, особливо зараз, бо вже якраз моменти звітних концертів і так далі. Але ми маємо думати про те, що, наприклад, коли людина, дитина виступає десь на конкурсах, то вона, там є такий пункт, чи по віку ця пісня, підбір репертуару. Ну, взагалі так було, можливо, це не на кожному конкурсі, але давайте все ж таки дитина не буде співати про секс, дитина не має співати про щось таке. Да? Тому, коли ви обираєте, ви, батьки любі, обираєте пісні своїм дітям, то звертайте увагу, про що ця пісня, чи підходяща вона для вашої дитини, чи ні. Або коли ви берете англійську пісню і навіть не здогадуєтеся, про що вона. Ну, почитайте переклад, не всі ми знаємо англійську мову, або, можливо, не все завжди зрозуміло, про що там співають. Ну, почитайте переклад. У мене так само було буквально вчора. Є така пісня «It's my party, ла-ла-лам, парам-пам». Я думаю, о, it's my party, клас, подобається, буду вчити. Думаю, о, там десь, може, на святі заспіваю. Потім я відкривала слова, які я, в принципі, не розчула. І там вона співає «Це моє свято, і якщо я хочу, я буду плакати». І, типа, бо це моє свято, я сама буду вирішувати. Бо там її хлопець пішов з якоюсь дівчинкою, а потім вона повернулася з каблучкою і так далі. І тобто я вже розумію, що ну трошечки це, наприклад, на весілля заспівати не можна, да? Якесь там день народження теж краще не співати. Правильно я розумію? Чи це я така звертаю увагу на слова? Не знаю. Ну, тобто, це дуже важливо. Але коли, наприклад, дівчинка каже, я хочу співати пісню Бабі, I'm a Barbie girl, тра-та-та-та-та-та.
Вибачте мене, будь ласка, чи читала вона переклад цієї пісні? Ти можеш роздягти мене як хочеш, ти можеш розчесати моє волосся, типа я твоя лялька, роби зі мною що хочеш. Ну, вибачте, я не можу, щоб дитина співала такі пісні. Ну, чи це нормально, чи є якісь там сексуальні фантазії, it's okay. Але все ж таки ці пісні не для дітей, правильно? Потім, наприклад, була в мене така ситуація, коли дівчинка хотіла заспівати Bad Romance, це Леді Гага. Окей, нехай співає. Ну, я кажу, що тобі тут подобається? Ну, їй подобається ритм, їй подобається, типа, настрій пісні. Окей, знаєте, що ми зробили? Ми написали новий текст. Ми написали новий текст спеціально для цієї дівчинки, і все. І вона співала щаслива. Тому я вважаю, що це дуже-дуже важлива тема. Діти мають співати пісні за їх віком. І обирати так само потрібно пісні за тим, що вони можуть заспівати. І не кожна пісня, яка є в мультфільмі, наприклад, вона типа дитяча. Але так, там можуть бути нормальні сенси, але це ще не означає те, що дитина може її заспівати. Ми всі знаємо «Холодне серце», там дуже важкий вокал. І кожна ж дівчинка 5 років, вона хоче це співати. Ну окей, може вона там десь якось заспіває. Але давайте поговоримо, коли бере 3-4 роки діти такі важкі пісні, начебто вони дитячі, але вона не може вимовити половину слів. Просто половину слів вона не вимовляє. І в мене була така ситуація, коли мама каже: а чого ви нам дали такі дитячі пісні? Ми вже співаємо Моану. Я кажу, окей, подивимось. І на наступному року вона співає Моану. Вона половина слів не розуміє, бо дитина 4 роки не може знати, що там якесь слово. Я їй пояснюю ці слова, але все одно, через те, що вона, наприклад, вже співає там півроку цю пісню вдома, підспівує, там та-та-та, яке слово проговорить, яке слово промямлить, то їй важко вже це все перевчити, ви розумієте? Тобто така трошечки медвежа послуга виходить у батьків, бо вони типа вчили вдома пісню, але мама не пояснювала такі слова, які дитина може не знати. Мама там не вникала, що дитина не кожне слово вимовляє. Якщо дитина не вимовляє слова, то ми не можемо сказати, що вона вже цю пісню заспівала, ну правильно? Бо, ну як, одне слово сказали, інше слово ми промямлили. Я не знаю. І це прям така болюча тема тепер. І дитина вже, вона поки не подорослішає, вона не знає, вона не перевчить ці слова. І це завжди важко перевчати. Так що давайте зробимо якісь висновки.
Дитина має співати пісні за своїм віком. Якщо дитина не знає якесь слово і співає ці пісні, якось там придумує, що вона щось не те почула, будь ласка, трошечки м'якенько поясніть їй, що це за слово, бо дитина може не знати. Так? Друге, будь ласка, не давайте сексуальним підтекстом дитині пісні, це ненормально. Якщо дитина бере пісню на англійській мові, то, будь ласка, подивіться попередньо, чи там нормальний взагалі текст, чи може там про щось непристойне. Да? От, якби так. Все. Взагалі, сподіваюся, що я нічого не забула, але якщо щось забула, то пишіть коментарі. І буду смажити млинці і далі переварювати цю тему, бо насправді я дуже-дуже через це засмучена, що деякі батьки, які прям дуже хочуть, щоб їх діти співали, вони не звертають на це увагу. І, ну, діти, які маленькі, вони там обирають собі, що хочуть, зараз там десь слухають, десь знаходять в Тіктоці чи де, хоча у багатьох немає Тіктоку в такому віці, але тим не менш. Окей, все, я закінчила. Гарного дня, пока-пока.